Вітаю, друзі! Ефір телеканалів Тернопіль один та ен те бе продовжує програма «Ґрунтовно». Вони здатні бачити цей світ глибше, вони майстерно вловлюють емоції, які важко описати словами. Вони вміють передавати красу, біль та надію через фарби та полотно. двадцять п'ятого жовтня у світі відзначають Міжнародний день художника. Тож сьогодні до нашої студії ми запросили відому тернопільську художницю, чия творчість та громадська діяльність віддзеркалюють складну, але надихаючу сучасність України. Оксана Бурда сьогодні з нами. Пані Оксана, я вітаю вас.
Вітаю.
Рада знову бачити вас у нашій студії. Фактично ви, як так можна сказати, з корабля на бал. Ви тільки-но повернулися з художнього пленеру, який відбувався на Закарпатті. Чи взагалі зараз часто випадає нагода десь так виїхати за межі міста і поринути у світ прекрасного?
Ну, е, для нас це обов'язково необхідне, тому що е, коли ти сам надихаєшся і м, вбираєш у цю красу природи, е, це все, що нам створив Бог і дав на долоні, то коли ти сам його маєш, то маєш чим ділитися. Так, і зараз є обов'язковим завданням, я так думаю, кожного художника відвести, власне, погляд е, людини з рутини і з новин, з оцього всього, що відбувається, і десь підняти очі вище, підняти їх в небо.
Вам це вдалося?
Ну, ми отримали задоволення, так, е, від спілкування один з одним, е, від е, отої краси барв осені, це особливий зараз час, дуже гарно було.
Вдалося надихнутися? Це така була зустріч художників з усієї країни, правильно?
Так, всі, о- ну, не всі області, але було і Запоріжжя, були, е, була Одеса, були Суми, м, ну, різні області, було дуже цікаво.
Пані Оксана, взагалі трішки отак, така передісторія, ваша біографія, як розпочався ваш шлях у мистецтво? Коли і з чого все почалося?
Е, Ну, малювала я завжди все життя, з, з малку, з садочку, з, в школі. У мене зошити були ззаді більше змальовані, ніж спереді списані. Це, це правда. Але м, такий вже шлях, що це перейшло в щоденну мою робу, ну, як працю, то це взагалі з випадковості, бо вийшло так, що в садочку в сина потрібно було після ремонту прикрасити стіни, і наша вихователь запрос... ну, каже, знайдіть когось, хто б міг е, це зробити, знайдіть художника. І я просто хотіла допомогти. Кажу, не треба нікого шукати, я сама це можу зробити. І після того, як цей був перший раз, отак от потім посипалось і закрутилось щось таке, що вже було не зупинити.
А зроби мені, а в мене день народження в когось там, а можеш? Ну, якось так. Потім я зрозуміла, що мені бракує отої якоїсь бази, яка десь була упущена, і я почала е, настирно зі всіх сторін докладати в себе то, що, де мені, де в мене були прогалини. Бо пішли такі об'єкти, які... Е, це я вже зараз звикла, що це там ресторани, Буковелі, всяке різне. А тоді це було ще тільки такі сходинки, і я дуже намагалась пошвидше тому всьому навчитися.
Пані Оксано, тобто художньої школи за спиною у вас не було в дитинстві?
Тоді не було, і я взагалі з Золочева, в нас такого поняття, як художня школа, немає, я ходила в музичну школу. От, а, ну, тому я кажу, я е, це все отримувала по ходу.
Вже в дорослому, по суті, віці.
Угу. Угу.
Е, чи пам'ятаєте свою першу роботу, яка ось вам так запам'яталася? Фактично робота, яка і почала ваш шлях як художниці, е, як декораторки інтер'єрів.
Так. Так, це, власне, був цей садочок.
Це цей садочок.
Це, так, але, знаєте, я ще відчула отаку віддачу, ем, ну, ем, от, оця різниця, коли людина знаходить себе.
А коли
Оця віддача діток, які стояли за спиною і квас, каже, там, так, ну, це така емоційна була нагорода, що я розуміла, що мені цього дуже бракує. Ем, коли м, стоїть за спиною дитятко і каже, а я, а я, я коли виросту, я також буду так малювати. І ти собі думаєш, ну, воно когось надихає, це класно.
Мгм.
Угу.
Е, ваші діти, у них теж є такий хист?
Угу.
Вони пішли тут в маму, і чи віддали ви їх до художньої школи?
Іринка навчається і зараз пішла в виш по художній графіці, а син, він математичного складу, він такий в мене точний більше.
Мгм. Е, коли ви прийшли, е, до, саме до картин, до написання картин?
Це така була внутрішня якась потреба отих всіх барв і того прояву себе як живописця. Воно було паралельно е- і є. І це такий окремий вимір, бо замовлення, об'єкти, інтер'єри – це одне, і ти знаходиш час, навіть можна сказати, ти працюєш для того, щоб мати все для того, щоб е, от, творити, так? Бо полотна, фарби – це все немаловартісне, так? І коли м, я маю час або навмисне його виділяю для того, то е, м, кажу, це, це інший вимір. Ти десь, ти десь, м, не знаю, як це пояснити.
Скільки за цей час, скільки за цей час було, е, картин створено? Ви підраховували?
М-м.
І що, що ви з ними робите?
Ніколи не мала на меті.
Ви їх Збираєте вдома, десь обов'язково експонуєте, можливо, вже вдавалося влаштовувати якісь персональні виставки або просто от брати участь у якихось виставках, експозиціях.
Угу. Я є постійним учасником різних таких виставок, е, групових. За персонально ніколи не ставила собі на меті, але я розумію, що це колись буде. Е, ну так, але виставки — це також, це і спілкування, це і е, обмін досвідом, це і обговорення між колегами. Е, це є також такий неоціненний досвід, коли, бо тільки близькі люди можуть тобі направду сказати якісь корекції, якісь, якусь похвалу, таку, не так, як батьки вдома скажуть, де ти, де ти прекрасно робиш це з дитинства, так?
Угу.
А коли тобі колеги, коли, власне, професіонали це говорять, так, якусь похвалу чи якусь корекцію.
Фахово, так, професійно, так, думка.
Дуже ціную це.
Чи підраховували, скільки картин ви створили?
Ні, <laughs> не, не знаю, направду, зовсім. Не можу сказати.
Чи маєте м, улюблених художників або ж які стилі, які на вас свого часу вплинули, впливають на вас зараз?
Стиль мій улюблений імпресіонізм, е, можна багато прізвищ назвати із колишніх, із теперішніх. Зараз е, хочеться назвати, бо дуже його люблю, е, його роботи — це Городнічий. Дуже крутий.
Угу.
Перегляньте всі. <laughs>
Обов'язково, хто не знає, будемо зараз гуглити і переглядати.
Так, так, так. Денис Городнічий.
Е, переглядати. Сьогодні чи є вже, можливо, у вас якісь такі свої прийоми, прийоми, техніки, які відрізняють вас від інших? І отут сьогодні, якщо ми говоримо про наш тернопільський осередок, е, спілку наших художників, які отак глянуть і скажуть, ну, це, мабуть, Оксана Бурда.
Ну, я не можу сказати, що я досягла. Я розвиваюсь, я, е, може, хтось і може впізнавати вже, але не можу сказати, що я вже прям такий сформований, скажу більше, не мо-, в цій справі нема точки Б, де би ти міг сказати, все, далі мені вже нема куди йти. Кожна робота нова, вона є кращою за попередню. Ти маєш рівно на цю роботу більше досвіду. Я вдячна кожній невдалій картині, яка, де ти проекспериментувала з тим, що ти до того ніколи не робила. Це ще цікавіше.
Угу.
З радістю знімаю це полотно, але я знаю, що далі я вже, ну, на ту сходиночку собі для себе щось попробувала цікавіше.
Ви сказали невдалі. Це така ваша особиста суб'єктивна думка, чи це знову ж таки думка тих колег, професійна думка, до кого ви звертаєтесь?
Ні-ні, це ті картини, які ніхто не бачив.
А, це така суб'єктивна.
Ні-ні, ні-ні, це мої експерименти, які за...
Тобто це ще не факт, що...
Ну, з того боку їх ніхто не бачить.
Взагалі, от коли ви починаєте роботу над новою картиною, ви вже знаєте, е, яка, який вона буде мати вигляд наприкінці, тобто який буде вже кінцевий результат? Чи е, дуже часто під час е, процесу е, починаєте думати, ні, тут щось додам, буду вимальовуватися вже щось інше?
А воно дуже по-різному буває. Буває, що ти з ескізу, е, буває зі сну, буває, що ж, ти е, якось собі уявляєш, а в процесі воно пішло зовсім не так, і, і ти дозволив собі таку історію, чому ні?
Скільки зазвичай часу йде на створення однієї картини? От з вашого досвіду, з того, що, що писали, творили ви.
Також та, може бути емоційна така етюдна робота, яка швидко, ти можеш її швидко закінчити. Інколи буває, ну, деталіза... все залежить від заданої, який має бути результат. Якщо там багато деталей і якісь дрібні так, компоненти, ти, відповідно, на це витратиш набагато більше часу. Це так, як замовник на кожній першій зустрічі тебе питає, а скільки це в тебе займає? Я мушу бачити, про що мова, і тоді можу назвати час, ну, орієнтовно.
Угу.
А буває так, що ти починаєш з етюду, а потім ця робота вже переноситься на велике полотно. Тобі хочеться ту саму роботу. Є такі роботи, які я роблю декілька разів, ну, також для себе. А як, а як я сьогодні це побачу? Це такі для себе задачки, воно дуже цікаво.
Мгм. Ну, але в середньому ж художника от є якийсь такий свій там такий ліміт часу, що він там розуміє, ну от мені сьогодні треба, умовно кажучи, написати цю картину, значить я маю з- там с- у своєму дні виділити то стільки часу на це.
Ну, якщо це портрет, наприклад, то це, я зразу говорю, наприклад, два тижні.
Так.
Чому? Тому що це багатошарова робота, якщо це не, не швидкий. Ну, то тут дуже по-різному є. Якщо це картина, наприклад, п'ятдесят на сімдесят, і це може бути пейзаж, наприклад, то ну, дня три-чотири я обов'язково візьму з запасом один день собі.
Мгм.
Ну, це залежить від того, що, що поставлено за ціль.
Ну, говорячи так зараз про терміни і про строки, е, пані Оксано, то я е, думаю, чи не рекордом була та картина, яку ви створювали у нас під час спецефіру першого жовтня.
Абсолютно.
Це, це був ваш власний рекорд?
Абсолютно такого не було. Так, так, це був виклик. Я, я, ну, я люблю робити те, що ніколи не робила. Єдине, що я, коли я вдома, так, я собі, ну, це одне, а друге діло, коли на тебе націлені камери, ти маєш цей результат показати, і не згодом, а вже.
То, ну, також було таке випробування.
Е, Я хочу нагадати нашим глядачам, так, що першого жовтня на телеканалах Тернопіль один та ін те бе ми провели спецефір під назвою «Боротьба віків», і ефір тривав, власне, півтори години. І у нас напередодні ефіру виникла така ідея, щоб під час прямого ефіру запросити до студії художницю, яка писала картину. І, власне, цією художницею і була наша сьогоднішня гостя Оксана Бурда. Давайте дуже коротенько пригадаємо, як це все було у наступному відео. Ну ось, власне, ця картина, яку ви щойно могли бачити, ікона Покрова, яка була створена пані Оксаною під час нашого спецефіру. Пані Оксано, давайте так, вже за лаштунками цього спецефіру, буквально кілька слів з приводу того, ідея, чому, звідки з'явилася така ідея, тому що, власне, ми пані Оксану запросили, і вона вже до нас сама прийшла з ідеєю, що вона зможе писати під час спецефіру.
Е, ну, за ідею я взяла, е, ну, те, що хотілося сказати, чим промовити. Бо е, в цей час випробувань ми всі разом, кожен піксель – це складова цієї нашої перемоги, е, наше звернення до Бога. Ми всі розуміємо, що ми, е, що наша перемога буде не через силу, не через е, військо, не через оснащення, а, а тільки з його руки. І що кожен воїн – це складова, за якого, за якого ми молимося, просимо в Бога покрову, в Марії. Ну, таким, таким, власне, був посил, що українська земля під захистом, воїни під, під Богом. Так.
І хочу зазначити, що саме ця картина була виставлена на благодійному аукціоні, і усі зібрані кошти, з якого підуть на закупівлю Б П Л А для наших захисників. Пані Оксано, а взагалі, чи часто ваші роботи стають лотами на аукціонах різноманітних?
Стають, бо ем, прос, ну, часто просять, наприклад, розписувати е, різного розміру тубуси, е, які використовуються потім, <clears throat> продаються, і ті кошти йдуть на, як я кажу, мають можливість вистрілити ще раз. Що просять, я завжди виконую, бо...
Тобто волонтери до вас звертаються, так, вже якісь надійні, перевірені, можливо, з ким ви там і раніше співпрацювали, і кажуть, от у нас черговий аукціон, Оксана, поділіться своїми роботами.
Угу. Угу. Так. Так.
Найдорожчу вашу роботу на аукціоні за скільки було придбано?
Е, був ем, тубус, це було п'ятдесят вісім тисяч, і була е, картина, це було п'ятдесят п'ять, чи п'ятдесят, чи п'ятдесят п'ять.
Угу.
Так.
Тобто понад п'ятдесят тисяч з однієї роботи.
Так, ну це, а так, різні є, щось десять, щось, так. Як, як від складу учасників, від, ну, від самої події, наскільки вона поширена, ну, розголос про неї, скільки людей прийшло.
Угу. Взагалі, початок от війни, повномасштабна війна, як, як вплинула от на вашу творчість, як вплинула на вашу діяльність? Чи хотілося вам творити, чи навпаки відчували якусь апатію?
Так, була. Було в мене в чотирнадцятому році півтора роки, коли я взагалі жодного разу не взяла в руки пензель, я не могла себе зібрати.
Ви не могли взяти до рук пензля, але ви не сиділи, скажімо, склавши руки. Саме тоді почалася ваша і волонтерська діяльність. Розкажіть, з чого це почалося?
Так, я знала просто про потребу одного підрозділа і долучилася до оснащення їх, ну, тим, чим там потрібно було. Але я, направду, не рахую себе волонтером, бо волонтер – це коли би там десь якийсь вимираючий вид в Африці, чи хтось там десь, якась країна, якісь люди, діти під загрозою, хтось. Так, це волонтер, бо мені не все рівно щось про когось. А коли в нас в країні земля горить і ми докладаємося до того результату разом, <clears throat> намагаємось допомогти якимось речами, що потрібні воїнам, за чиїми плечима ми ховаємося, я не рахую, що це волонтерство. Це звичайний інстинкт, не знаю, самозбереження. Це нормально, це не є волонтерство, я рахую зовсім.
Ви тоді відкрили швейний цех для пошиття військової амуніції, правильно?
Це вже з повномасштабним було, це зараз.
Це повномасштабної, а до повномасштабної?
Це була закупівля різних там тих металошукачі, там якісь бензопили, отаке таке різне.
Угу.
То, що їм потрібно було, то і таке і куплялося, і відправлялося.
А цех це вже був е, також спочатку шок, оці всі ем, люди, які ринули Київ, ем, всі ж склади і всі виробники зупинили своє виробництво. Наймасштабніші міста, такі як Харків, е, Київ, Одеса, вони просто перестали функціонувати, і люди закрились і виїхали звідти. Тому е, Захід, виходить, закривав ті, а необхідність, наприклад, ми чому на плитоносках е, зупинилися? Бо була така шалена ем, кількість потрібна, яку неможливо було е, закупити чи десь взяти.
Але ви зараз систематично їздите за кордон, возите гуманітарну допомогу, возите автомобілі.
Угу. Ну, так. Також використовую, виходить, те, що прийшло, бо я пам'ятаю дуже добре, коли я здавала на права, мені чоловік каже, тільки на е, таку коробку, не автомат. Я кажу, це пережиток, там, для чого воно мені?
Мгм.
А потім з чоловікою роботою так склалося, що в нас постійно було дуже багато різних видів бусів, там, джипів і так далі. І я на тому всьому їздила, але я не розуміла, до чого мене. А зараз виходить, що я можу пригнати машину, хоч з Мюнхена, хоч... але я хотіла колись їздити просто на автоматі. А вийшло так, що і це пригодилося.
Мгм.
Слава Богу.
Пані Оксано, на жаль, змушені ставити крапку нашої розмови, закінчується ефір.
Угу.
Е, все ж таки до нашої теми, до сьогоднішньої теми Всесвітнього дня художника, дуже коротко все-таки зрозуміло тут про волонтерство і про роль мистецтва під час війни.
Не можна вирізняти його як щось е- надособливе. Якщо під час війни говорити, то ми, то ми просто складові. І кожен за своїм робочим місцем, за своїм покликанням повинен працювати. Не можеш докластися якось так, донать щосили, щоб потім, коли е, прийде результат колись, ти своєму праправнуку на коліні можеш сказати, відповідь дати, або коли тебе запитають, а що ти робив, коли, коли ми перемагали.
Я дуже дякую вам за те, що ви така є, небайдужа, активна і творча Оксана Бурда сьогодні була гостею нашої студії.
Дякую вам за запрошення.
Дякую вам, шановні глядачі, за увагу. Бережіть себе і підтримуйте Збройні Сили. До зустрічі.